Нещодавно черкаські підкорювачі висот повернулись з експедиції до Непалу. Там перебували місяць. Спочатку альпіністи дісталися до столиці країни Катманду. Там винайняли перекладача та вантажника. Подорож, розповідають, була і цікавою, і водночас небезпечною, бо об'єкти для сходження довелось обирати вже на місці.
Те вершины, которые у нас были определены предварительно как объекты первого восхождения, они оказались закрытыми для восхождений, там, то ли по религиозным принципам, то ли граница там проходит по Тибета.
Під час сходження на гірські вершини черкаські скелелази зіткнулися з чисельними складнощами – незнання мови, перепади температур та непальська бюрократія.
Сегодня уже 11 число.
Жителі селища, де альпіністи розбили свій табір, вимагали величезної плати за перехід їхньою територією.
Нам еще день
Крім того, українців змушували винайняти для перевезення вантажів виключно місцевих мулів.
до базового лагеря. Мы в конечном итоге сымитировали звонок со спутникового телефона в непальское там посольство, там полицию, вертолет, у нас тут сейчас будет война. Вот, это их как-то вот немножко <laughs> так приостановило. Враждебности как таковой мы не видели. То есть люди просто пытаются любыми способами вытянуть деньги. Потом в конце они нам вообще говорили: ребята, ну дайте нам вот эту сумму, которую мы просим, и мы уйдем. То есть, ну, грубо говоря, рэкет по-непальски.
Зрештою, черкаські альпіністи таки підкорили гімалайські висоти. Команда досягла перевалу на висоті 5400 метрів, не дійшовши до визначеної височини усього 560 метрів.
Накануне мы сидели в базовом лагере, там где-то 2 дня, шел сильный снегопад, который впоследствии там нам не дал уже выйти непосредственно на гребень.
Утім, у Непальському міністерстві культури та туризму дозволили черкаським альпіністам найменувати висоту у 5963 метри піком Черкас, адже дві третини маршруту було пройдено.
В нашу федерацию мы отчет о первом восхождении пока что не подавали, потому что, собственно говоря, до конца считаем, лично для себя маршрут не пройден. И та линия, которая на фотографии нарисована пунктиром, это та цель, к которой мы будем стремиться.
Експедиція до непальських Гімалаїв – то перша подорож в рамках багаторічного проекту «Прапор Черкас на вершинах світу». Реалізується він за підтримки міського голови Сергія Одарича та коштом ПАТ «Азот». Черкаські альпіністи сподіваються підкорити ще не одну світову вершину. Вже наступного року планують побувати на висотах киргизького семитисячника Хан-Тенгрі. Готуватися до нових гірських маршрутів наші альпіністи будуть вже взимку – в Альпах чи Грузії. Ілля Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.